Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car 4 soul, і ми займаємося автомобілями з Америки, друзі. Сьогодні в нас мій улюблений американський масл кар. І сьогодні це саме масл кар, бо під капотом в нас Hemi 392 кубічних дюйми, друзі. Це 6,4 об'єм. І давайте я одразу вам його покажу. Ну, по-перше, як бачите, машина виглядає бомбезно. У нас колір, який мені особисто взагалі не подобається. Типу Nardo Grey, але він модненький. І людям подобається. Ну, тож, чому ні? Якщо подобається, нехай собі катаються. У нас є такі собі спортивні замочки, тож їх теж треба відстібнути. Ну і потім відкрити звичайні двері. Колись давно на нашому каналі ви могли бачити Dodge Challenger 5.7 Shaker Edition. Шейкер можна замовити лише на два автомобіля з двигуном 6.4 або з двигуном 5.7. 5.7 на 370 коней ми вже бачили. Їде прикольно, непогано, особливо якщо на механічній трансмісії там є ще й задні блокировки диференціалу. На 6.4 навіть з автоматом, як у нас, теж є блокування заднього диференціалу. А якщо у вас є ще й пакет Wide Body, як у нас, то у вас ще будуть додатково йти електронно керовані амортизатори, ковані 20 диски 10-дюймової ширини, на гуму аж 305 вони розраховані. І як опція можна замовити шестипоршневі гальмівні диски. В нас бувають ще чотирьохпоршневі, в нас шестипоршневі. І цю машину явно в Америці використовували прямо за фахом, на ній ганяли, бо в ній стоїть непроста якась коробка, перешита з алюмінієвим піддоном, з ребрами. Там якісь гоночні технології написані. В неї повністю відшиті каталізатори, їх нема, повністю прямотокова вихлопна система. Ми зараз покажемо вам відеокадри, ми її там відновлювали. У нас є нульовик, стоїть фірменний, мопаровський. І я думаю, що сьогодні ця машина видає трішки більше, ніж 485 сил, як вона має видавати з заводу. Так, дехто з вас каже, що 500 сил на двохтонну машину на задньому приводі, ну це ще не максимум з того, що взагалі могло бути. Так, друзі, найпотужніші версії мають двигун не 6,4, як у нас, а 6,2. І там є механічний нагнітач воздуху, тобто компресор. І ті версії називаються Hellcat. Найпотужніший Hellcat видає 717 кінських сил, але є ще у нього версія Red Eye. Та віддає 800, 797, в деяких версіях 808. Але і це не найпотужніша, бо нещодавно випустили лімітовану версію з тим самим двигуном 6.2, яка називається Demon 170. Чому 170, я не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Але що в тій версії цікавого, так це те, що там понад 1000 кінських сил. І та машина видає на драгових колесах, на клею, на дистанції 402 метри менше 9 секунд. Менше 9 секунд, ви тільки вдумайтесь, як гоночний автомобіль. Але до сотні, до першої вона стрибає менше, ніж за 2 секунди. Якщо ми говоримо про 6.4 стандарт, то він їде щось близько низьких 4 секунди. 4,4, 4,6, і це сильно залежить від того, яке покриття у вас під колесами і як воно зачепиться, бо це дуже важливо. І в нашому випадку чіплятись їй чим, бо це Мікі Томпсон, американська напівдрегова резина. Точніше, це можна сказати полуслік. Такий собі американський аналог Michelin Pilot Sport Cup гоночних колес, які використовують для того, щоб їздити прямо на треку. І якщо ви раптом подумали, що це все, що може вам запропонувати американський автопром, то ні, друзі, найцікавіше в нас є ще й в салоні, бо зазвичай ці версії не просто так найдорожчі. Ця машина в Америці коштувала майже 80 тисяч доларів. І це не лише через те, що замовили wide body пакет за 5 тисяч доларів. Гальмівні диски теж доплатили. Доплатили за шейкер 2,5 тисячі доларів. 1300 доларів коштувала така опція, як sunroof, тобто люк в даху. В нас є ще музика Harman Kardon, яка коштувала як опція 2000 доларів. В нас ще є салон з преміальної шкіри з алькантарою, яка теж як опція коштувала ще 2 штуки баксів. Ну, тобто тут багато всього. До речі, друзі, як бачите, оцей спойлер, колись ми вже знімали челенджери, і там були спойлери, але не було SRT-шного спойлера. Там були такі собі звичайні спойлери. За звичайні спойлери, якщо у вас версія 3.6, треба доплатити 300 баксів. Якщо у вас версія 5.7 або 6.4, він у вас буде в базі. Але якщо ви захочете SRT-шний спойлер, 1000 баксів, друзі, просто за пластикову фігнюшку. Тим не менше, все це є. У нас є тут кнопочка, завдяки якій ми можемо відкрити багажник. І як бачите, в нас тут ще до 100 біса місця. Можна скласти сюди такого мужчину, як я, не питання. Мій зріст 1,80 м, вага 100 кг. Я сюди поміщаюся 100%, бо багажник тут аж 440 літрів. І так, в ній нема докатки, бо 20 диски сюди все одно не влізуть, тому тут стоїть аудіосистема Harman Kardon, як бачите, аж два сабвуфери та акумулятор. Дуже цікаво, але найцікавіше в салоні, бо звучить цей Harman Kardon непогано. Також в нас є преміальне оздоблення шкірою, тому у нас тут є шкіра, тут шкіра, всюди строчка. В стандарті всього цього не буде, не буде пам'яті сидінь. Тут в нас все це є.
Ну і так, як у нас є ще багато всього, у нас є ще і... Ух, як воно тяжко. Я, мабуть, його заведу, а чи його буде не слышно мене? Як воно речить? У нас ще є комфортний доступ, тож в мене під'їхало сидіння, крісло, під'їхало кермо одразу, воно можна зробити його вище, нижче, воно електронно кероване. Не знаю, чи вам взагалі щось чути. Можна відкрити люк, щоб було трошки світліше, мене трошки краще видно. Ну і найголовніше, в нас є тут декілька цікавих моментів по меню. Якщо наш колега Дмитро піде до середини, він вам все це покаже. Дивіться, в нас ще є підсвіточка під дверями, це в нас Cat Bed, це один з пакетів. Така собі супербджілка, її називають Super Bee. Також у нас є пакет Shaker, тому є у нас саме такий надпис тут Shaker, а не Challenger. Ну і вишивка цього самого Super Bee в нас є на алькантарі на сидіннях. Також у нас є чорна стеля, теж в алькантарі. Теж все це красиво. Не знаю, чи вам видно чи ні, але подивіться на це меню. Ми колись вже для вас знімали Dodge Charger SRT з двигуном 6.4, але там було мінімальний пакет опцій. Тут максимальний, тому у нас є тут Shift Light. Ми можемо виставити, на яких саме обертах нам треба, щоб машина нам підказувала, коли будемо стартувати. У нас є активний line lock, тобто якщо ми його натискаємо, дивіться, коли ми натискаємо, ми можемо вімкнути драйв, тримати на гальмах. Ні-ні-ні, Active Launch, а как? Activated, ось. Це нам дозволяє трошечки попіщати шинами. Тобто в нас будуть гальмувати виключно передні колеса, задні взагалі не будуть заблоковані. Так, на більшості автомобілів з заднім приводом ви і так можете це зробити, але у вас при цьому будуть горіти задні гальма. Тут цього не буде. Також у вас є Performance Pages, який як опція можна було дозамовити навіть до Charger 3.6, у мене такі теж є. Але чого в мене нема, так це кнопочки SRT або Launch Control, які тут теж є. І натискаючи цю кнопку, машина автоматично, натискаєте цю кнопочку, педаль лівою ножкою на педаль гальма, правою на акселератор, і машина стартує. Також у нас є дуже багато налаштувань всіляких приборів тут. Також у нас є SRT Pages, які можна настроїти на Track, Sport, Custom. Як бачите, дуже багато всіляких налаштувань. І це все міняє налаштування трансмісії.
Drive Modes. Трансмісії, системи стабілізації, навіть кермо, як буде працювати, все це змінюється дуже активно. Ми це все вам вже показували в огляді на Charger 6.4. Тож, машина крутезна, машина спортивна, виглядає фантастично. І якщо вам цікаві такі варіанти, то найцікавіші варіанти, як завжди, можна знайти в телеграм-каналі в описі під цим відео. В цій машині майже максимальна комплектація, до максимуму не вистачає хіба що адаптивного круїз-контролю. Але перший власник не захотів його замовляти, тому що, мабуть, використовував цю машину як справжній driver's car, і йому не хотілося, щоб хтось замість нього активнічав по гальмам, бо все в цій машині нагадує, що тут просто, ну, спортивний снаряд. Тут є двозонний клімат-контроль, багато налаштувань спортивних, про які я вам вже сказав. Є відділка салону шкірою з алькантарою, тут є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, є сліпі зони, є люк, є крутезна музика Harman Kardon. Ну, коротше, все, що вам треба знати, що навіть Harman Kardon ви тут навряд чи захочете слухати, бо як звучить цей 6.4 hemi, це просто не переслухати. Тому запропоную вам проїхатись на цьому автомобілі. Особисто мені дуже це цікаво. Я чекав на цю мить майже 4 місяці, бо ця машина 3 місяці десь пливла і місяць була на відновленні. Тож загалом з моменту покупки 4 місяці ми отримали готовий автомобіль вже на номерах. Якщо вам цікаві варіанти під ключ, то компанія car 4 soul може для вас це зробити. Ну а якщо вам цікаво, як їде Challenger 6.4 Wide Body SRT з Cat Pack, а саме така повна назва цього автомобіля, то не перемикайтесь, залишайтесь з нами і поїхали, покатаємось. Якщо вам дуже треба і раптом захотілося відвести когось на задніх сидіннях, то в принципі машина довжиною майже 5 метрів, ви це можете зробити. Переднє сидіння у нас електричне, заднє механічне, але тим не менш, якщо воно налаштовано під якогось більш-менш чолов'ягу, то ось тут є спеціальна кнопочка, завдяки якій воно не просто відхиляється вперед, а ще й від'їжджає. І тоді ви можете дуже впевнено всістися позаду і відкинути його на себе. Мій зріст 1,80 м, вага 100 кілограмів, і я тут сиджу, в принципі, комфортно. У мене шкіра з алькантарою, є підлокітник зліва, підлокітник по центру, є декілька підстаканників. Мені зручно, вистачає місця і на голові, і над головою, і по колінах. І все це тут дуже зручно. Але я не хотів би сидіти в цій машині позаду. Хотів би сидіти виключно за кермом. Тож, якщо вам цікава така машина, звертайтесь, ми вам це зробимо. Базові варіанти Челленджера можна зробити в бюджет від десь 16-18 тисяч доларів за останні роки. До речі, ця машина випускалася до 23-го року випуску. Ну, а якщо хочеться якийсь тобі такий прям крутезний агрегат на 6.4 на опціях і з мінімальним пробігом і пошкодженнями, як у нас, то це бюджет близько 50 тисяч доларів, Може бути. Ну а якщо ви хочете варіант Hellcat, то він може бути і навіть ще дорожче. Ну а можна пошукати варіанти і подешевше, тому всі варіанти, як завжди, в нашому телеграм-каналі в описі. Ну а ми погнали, покатаємося. Ця машина відновлена повністю з оригінальних запчастин, лише задній бампер коштував близько 2000 доларів, але це оригінальний wide body бампер, бо якщо ви побачите десь на авторія варіанти з широкими китами, то не обов'язково, що це оригінал. Бо продаються китайський комплект розширення, він коштує близько 1000 доларів і ще його якось треба встановити, але в нього інше крило, в нього немає отворів під кріплення wide body пакета, воно абсолютно інакше, тому просто купити на звичайну машину такий пакет не вийде. Тут треба буде щось колхозити, сверлити якісь дирки, на якийсь герметик все це клеїти. І навіть бампер теж трошки інший, воно іншого дизайну, якщо і виглядає дуже схоже, то ні, воно інше. Інші підкрилки, інші накладки, інший низ бамперу, тобто все абсолютно тут своє. І тут стоїть саме оригінальний бампер з wide body. Він коштував 2000 доларів, беушний, оригінальний цілий. Тож, якщо хочеться відновлювати якісно, ми можемо вам це зробити все під ключ. Ми зробили все під ключ і сьогодні віддаємо власнику. Сподіваюся, він нам ще запише якийсь маленький відгук, бо він у нас купив вже четверту машину, один з найкращих наших клієнтів. Дуже дякуємо за довіру. Ну, давайте вже кататися. Ну що, друзі, вам теж цікаво, як заводиться цей автомобіль? Я поки що під'їду трішечки, так, тут у нас комфортний доступ. Відкрию вікна, щоб вам було гарніше чути. І тоді запущу цей двигун. Я отримую просто якесь естетичне задоволення кожного разу, коли заводиться цей автомобіль. Це щось неймовірно. Лише заради цього звуку його можна купити. Вмикаємо драйв. Ну і поїхали. Кермо крутиться дуже легко. Я вже не буду налаштовувати трішечки під себе, бо тут хтось з іншими антропометричними параметрами їздить. Я трішечки лише кермо під себе зроблю. Їздити на тісних паркінгах на цьому автомобілю не дуже зручно, бо оглядовість тут, чесно кажучи, так собі. А машина широченька, вона майже 2 метри завширшки і 5 метрів завздовжки. А що тут, собственно, я там вже можу виїхати, там поширше.
Якісь мотоцикли, якісь цікаві. По не дуже гарних дорогах треба їхати акуратнесенько, бо у нас є дуже довгий спереду. Я не знаю, закривати вікно чи ні.
Закривай, закривай.
Це той варіант, коли не хочеться його закривати, бо воно так бубонить класно. Зробимо трішки менше клімату. О, наче буде прикольно. Слухайте, ну я вже десь 2 місяці катаюсь на чарджері, і мені дуже він подобається, але те, ну, коли сідаєш у машину з двигуном 6.4, ти розумієш, що це взагалі не те. Взагалі, твій чарджер 3.6, ти просто дарма викинув гроші. Бо, ну, тих емоцій ти не отримуєш. Оце саме та машина емоція. Виключно я би перевів режим стерінгу зі спорту в щось інше. Стерінг в стріт. О, бо так трошки легше руль. Мені не хочеться, щоб він був надто важким. Він і так в нас не найлегший, бо в нас 305 колеса попереду. Тому хочеться трішечки його облегшити. І це можна зробити. Ну а взагалі, їздити і кайфувати на цьому автомобілі не питання. Особливо мені подобається версія саме Shaker Edition, як у нас є фантастичний оцей горб, і коли ви натискаєте на акселератор, він трішечки колихається. Цього в інших автомобілях ви зробити не зможете, а саме в цьому нема питань. Класно, активно, красиво. Але якщо вам дуже хочеться трошечки побешкетувати на цьому автомобілі, то вам, мабуть, треба перейти з режиму спорт в режим одразу трек. Одразу у вас вимикається повністю система стабілізації, і машина дозволяє трішечки бешкетувати або не трішечки на дорозі. У нас трішечки плотний трафік, він не дозволяє це зробити, але я думаю, що ми зараз виїдемо десь, де трошечки більше у нас буде місця, і ми трошки, так би мовити, ну, газнемо. В умовах міських виключно так, як це дозволяє правила безпеки. Тому дуже, дуже, друзі, треба все це робити акуратно. Навкруги є люди. Як воно ричить. Це неймовірно. А які тут гальма? Оці шестипоршневі Brembo, друзі, от ви знаєте, доплата за них 100% коштує всіх цих грошей. Якщо вімкнути першу, кайф. Емоції, я не знаю, чи передасть вам це камера. Особливо я тут за кермом кайфую. Оператор трішечки нервує, але ця машина...
Ні, все добре.
Все добре?
Так.
Клас.
Знаєте, як колись казав класний чувак з журналу «Авторев'ю», я дуже полюбляв в дитинстві його читати, тоді не було ще інтернету, я дуже старий, я застав ті часи, коли треба було ще читати, а не питати у чата GPT. І ось там писали про автомобіль Porsche. В нього посадкова формула 2 плюс 2, тобто 2 дорослих, 2 дитячих позаду місця. Насправді ні. І це справедливо і для цього автомобіля також. Посадкова формула цього автомобіля 1 плюс 3. Бо один чоловік за кермом тут кайфує, і ще 3 страждають. Ну або якщо вони такі ж петролхеди, як ви, то теж кайфують. О, дивіться, діти навіть. Дітям подобається, тож чому ні? Виключно для дітей і для вас. Взагалі так ми не робимо на автомобілях клієнтів, але тут нам дозволили, або просто не питали ми. Ух, як воно ричить, друзі, це не передати словами. Це треба обов'язково хоча б один раз спробувати. І якщо у вас є зайві 40-50 тисяч доларів, не обов'язково обирати саме версію Wide Body. Може, у вас є хоча б там 25 тисяч доларів і вам вистачить на версію Hemi 5.7. Вона теж може дати вам схожі відчуття. Звісно, не так багато, як ця машина, але теж непогано. Paddle Shifters, перша передача і вимкнена система стабілізації. <laughs> Страшно там, ні? Мені дуже страшно. Я не знаю, що вам ще розповідати, друзі. 500 коней під капотом – це саме те, про що казав месьє Джеремі Кларксон в моїй найулюбленішій передачі. Це найавторитетніший автомобільний журналіст світу. Так він сам себе називає. Колись я дуже мріяв бути схожим на нього. Йому, до речі, не дуже подобається ця машина, на відміну від Хаммонда, але вона дає неймовірні відчуття. І саме через те, що тут є фантастична формула щастя, як сказав месьє Кларксон. Це коли є величезний двигун V8 попереду, привод позаду і здоровезний щасливий кусок м'яса посередині. Це саме про те. Саме про мене, коли я сиджу за кермом Челенджера. Навіть коли Challenger 3.6, воно вже вам дає неймовірні відчуття. Хоча він обов'язково мусить бути саме задньопривідним, бо є версія Challenger 3.6 на повному приводі, вона трошки важкенька і трошки не вистачає потужності, як і моєму Charger 3.6. Колись я його огляд теж зніму. Але от саме те, що треба в американському маслкарі, це коли воно ричить, бубонить, в нього до 100 біса тяги, навіть не потужності, бо потужність 500 коней – це круто. Але ще крутіше то, що тут 600 плюс потужності вже з 2000 обертів. І саме ці оберти дають вам змогу бешкетувати оце отак на дорозі.
Кайф. Коротше, друзі, ми залюбки покатаємось би ще, але ця машина вже майже з'їла бак, тому що витрати пального у вас будуть близько 30 літрів палива от в такому режимі. Вибачте, клієнт з Теслою дзвонить, він почекає. Так, рільси, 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 рільси. Коротше, це неймовірний заряд адреналіну, який точно не залишить вас рівнодушним. Якщо вам подобаються американські автомобілі та все американське, рок-н-рол, Харлі Девідсон, це одна з найамериканськіших автомобілів, яка взагалі можлива. І якщо вам подобаються, як і мені, американські автомобілі, ви обов'язково мусите це спробувати. Тож, якщо у вас є зайві гроші, не жмотіться, купляйте, а ми вам в цьому допоможемо. Для вас, як завжди, старалася команда компанії Car4Soul. Дуже вдячні вам, що ви додивилися до цього моменту, поставили лайк та підписались на наш канал. І якщо вам цікаві автомобілі з Америки, не обов'язково це щось маслкаровське, це може бути електромобіль, зараз дуже цікаві варіанти є в Америці, ще можна встигнути за льготним розмитненням його придбати, то звертайтесь, ми вам в цьому залюбки допоможемо, бо нам дуже треба назбирати собі на такий автомобіль, друзі. Тож ми допоможемо вам, а ви допоможете нам здійснити нашу мрію. Будемо здійснювати мрії друг друга. Гарного дня, друзі!
Один одного.
На все добре. Один одного. Бувайте.
Біднесенький, аж помокрів.
Та, я думаю, що тут треба протирати сидіння, штанці, бо я трошки запачкався, бо був дуже здивований, як воно їде. Так, збуджений трошечки, вибачте, але ви просто мене не розумієте, вам треба це спробувати. Якщо б ви спробували, ну, тут... Я думаю, що я ще місяць буду ходити з посмішкою, бо, ну, фантастичний автомобіль. Просто фантастичний. Який він дає емоцій, ну, це не зрівняти ні з чим. Тож, друзі, звертайтесь, ми вам зробимо класний автомобіль під ключ. Як зробили вже четвертий для нашого клієнта.